Вітаю! Сьогодні неділя, чотирнадцяте вересня і шостий день мого челенджу. Чим я хочу з тобою сьогодні поділитися? Однією дуже цікавою практикою. Ми всі входимо в магазини, купляємо продукти, речі, битову хімію, ну все, що завгодно, да? Побутові прилади, ну все-все-все. І як це можна перетворити, покупку цих речей, перетворити на практику? Перше, це коли ви щось купуєте, ви дякуєте Всесвіту за те, що ви маєте можливість це купити. І присвячуєте це тому, щоб всі істоти, всі живі е, істоти на планеті Земля, жінки, чоловіки, всі, хто бажають купити собі те, е, що купуєте ви, мали можливість це купити. Тобто, припустимо, я купую продукти, да? І присвячую це, дякую Всесвіту, що я можу купити собі а, ці продукти, і присвячую це тому, щоб всі живі істоти на землі мали змогу купити собі продукти, купити собі одяг, купити собі побутову техніку, а, піти в салон краси, зробити зачіску, пофарбуватися, або манікюр, педикюр, там всі які різні жіночі штучки, да, до косметолога завітати. І це все кожного разу, коли ви за це сплачуєте, ви дякуєте собі, дякуєте Всесвіту, присвячуєте те, це всім людям, щоб всі люди на планеті Земля мали можливість здійснити цю покупку або сплатити за таку послугу. І це дуже цікава практика, і я пропоную вам її робити.